Е, привіт! Сьогодні двадцять третє число, ми з друзями-велосталкерами їдемо в дуже цікаву подорож в напрямок Стрия. У нас там є таких сім цікавих об'єктів, які ми хочемо подивитися. А точніше, це є колишня позиція керування е, окремого радіотехнічного батальйону Стрийської радіотехнічної бригади П П О. Місце розташування цієї штучки – село Дуліби. Другим нашим об'єктом є колишня позиція Р Л С Лена М. Так, на третьому місці склад паливно-мастильних матеріалів. На четвертому місці закинутий Стрийський аеродром. П'ятим нашим об'єктом буде територія колишньої військової частини. Шостий об'єкт – це є пускові шахти. І сьомий об'єкт – це є колишня В Ч, там номер один вісім три сім шість штабу полку дивізії стартової пози-, позиції дивізії. Отакі об'єкти ми сьогодні хочемо відвідати і хочемо поділитися з вами такими цікавими речами. Ми зараз їдемо в поїзді Івано-Франківськ-Стрий. З Франківська ми виїхали близько п'ять п'ятнадцять, а прибуваємо в Стрий ми орієнтовно вісім сорок п'ять, близько дев'ятої. Ми приїхали в Стрий, наш поїзд майже не запізнився. Зараз ми йдемо пити каву і їдемо до першого маршруту. Будьте з нами, там буде цікаво. Значить так, ми попали на перший об'єкт, він називається колишня позиція керування окремого радіотехнічного батальйону Стрийської радіотехнічної бригади П П О.
Коротше, на цьому місці мав бути наш наступний об'єкт, але судячи з цього, що ми побачили, тут давно нічого вже нема. Все розікрали, все порозбирали. Так що ми дурно сюди їздили. Так, говоримо вам, щоб ви знали, що сюди нема чого пхатися. Ми приїхали до нового об'єкту. Склад паливо-мастильних матеріалів. Судячи по цьому всьому, що ми бачимо, тут все заросло і, напевно, тут нічого нема. Ну, ми бачили кусочок стіни і послали туди розвідника. Якщо там щось є цікаве, то ви побачите це скоро. Якщо нема, то ми їдемо на наступний об'єкт. Якщо не помиляюсь, це є покинутий аеродром. Зараз ми знаходимося з другого боку ангарів. Тут можна побачити, що їхня кількість е- є набагато більша, ніж ми собі думали. Дуже цікаво спостерігати. Е- просуваємося ми далі. Що там і далі, ми не знаємо. Будемо дивитись і вам показувати.
Зараз ми знаходимося десь посередині взльотної полоси і, напевно, що цього всього об'єкту. Дуже цікава штука. Тут такі великі масштаби, збоку тут є, охороняємо територію, напевно, там щось зберігають і охороняють, можливо, зброю, можливо, якусь техніку. Ми цього не знаємо. Але дуже тут красиво. Правда, і дуже жарко, бо то сонечко світить. Важко їхати ще. Трави тут багато, мушок. Коротше, якось так. Ну. Якщо хтось буде думати, чи їхати, чи не їхати сюди, то обов'язково їдьте, бо тут дійсно є на що подивитись. Такий дуже хороший об'єкт. Зараз таких об'єктів дуже мало. І не факт, що вони через скільки, через кілька років ще лишаться. Так, коротше, нарешті ми знайшли диспетчерську. Вона має досить цікавий вигляд. Зараз я вам її покажу. Ось тако вона виглядає. Стекла тут дуже багато.
Навіть зберегли то його.
Мало що лишилося тут живого, але є вхід. Ми зараз будемо йти дивитися. Отак ще подивіться на панорамку, яка тут навкруги, дуже цікаво. Так, я трохи буду під дно дивитись, бо то можна вбитись. От така ситуація. Ну що, пішли вниз, напевно.
О, тут пиво є.
Ти що, Вовчик? Опа! Коротше, тут стекла стільки, що я просто в шоці. Отако. Все воно якось. Все воно якось.
Де пише кримінальна відповідальність?
Є? А ну посвіти на
Опа!
Вхід заборонено.
Що там?
Секретними записами, вочевидь.
Пошкодження печаток
А ну посвіти на, на плівку. Це е,
Пошкодження печаток несе за собою кримінальну відповідальність.
Це не ми пошкодили.
Тут печаток не було.
Олег, а ну дай сюди на секунду.
Нічого собі.
Тут багато кабінетів.
Дивіться.
Так дивися, конденсатори якісь.
О, е, Андрій, ти б забрав ліхтарик і пішов.
Кабінет правительственной связи. Я собі, та де я собі дістану ліхтарик?
Цікавий такий об'єкт.
Дивися вниз туди.
А ну посвіти мені це.
Вниз.
Всякі штучки, бачиш?
Я тобі ліхтарик батарейки сіли, ти знаєш?
Які штучки.
Вон всякі валяються, бачиш?
Я тобі ліхтарик батарейки сіли.
Ну да, ліхтарик, гроші ліхтарик взяв.
Це то діло, що
Всякі прибамбаски, прикольно, яка ще
Там на вулиці нікого не лишилося.
конденсатори.
Опа. А тут ще цікавіше.
Ніфіга собі.
Ого.
Хто би міг
Спальня яка.
Ух ти.
подумати, що тут ще щось залишиться, правда?
Я Олег фігачив блоки.
Так, хлопці, дозвольте, я на камеру зніму, а ну відійдіть.
Дивись, дивись, дивись.
Дивись, дивись.
Якісь ці є.
Ага.
Такі мутки такі. О, я знаю, що гарбузу можна навіть цей вон дивись, ну.
Ух ти, тут такі прибори всякі.
А ну, покажи. Покажи відкіт, тоді я фонарик забув.
Треба щось собі звідси взяти на пам'ять.
Гарбуз, дивись.
Ага. Це мені наушники нові знайшли. А то я забув свій мікрофон вдома і прийшлося
О, там бля, нема тут ніякого напряження.
О, у мене такі навушники вдома були.
виходити з того, що є.
Дай фонарик!
Всяких, дивіться, журналів, скільки бортових книжок, скільки бортових.
Що що?
О, от я знайшов те, що тобі треба, реально.
Мікрофон.
Що це таке? А, мікрофон.
Мікрофон.
Ого.
Кнопочку.
Опція номер два.
Хто хотів?
Несіть сюди потім.
Несіться сюди самі.
Дивись, генераторна, діюча.
Так.
Ну як, картера стоять ще цілі.
Так.
Вон, дивись.
Що ви не кинули?
Так.
Бачиш?
Ага.
Спальне поміщення.
Картера стоять, Олег. Там там сторони фару, вона буде
Я що дивно, що тут нічого не
Ти тут це не можна заходити, певно. Зараз ти такий наряд приїжджає, такі руки позаламували, коротше.
Я думаю, ті, що, ті, що там ламають.
Дивіться, вещь, мішок.
Тут немає нічого цікавого, там цікаво. Та добре, там тільки ото.
Опачка.
Запхай руку
Не з тої сторони.
Там що є?
Пара.
Пара.
Е, тут пусто.
Порожнє.
Що тут? Ух ти, які великі броньовані двері. Ох, мазефака, ніфіга, е, нічого не...
То я.
Хуяр.
Але двері, блін.
Та це цей.
А це ті двері, що зовні завалені.
От бачиш?
О, ніхуя собі.
Це двері, які завалені, щоб сюди пройти.
Ніхуя собі. О, вогонь, ніфіга, тут дивись яка. Штука.
Зараз тут кровосос вискочить звідси.
Так, курити не рекомендую. Блін, мені трохи намочив.
Ну, проходимо. Простіть мене перше, хлопці, щоб я нормально познімав.
Давай.
Щоб якесь відео було. А то не можна заходити сюди?
Чекай, там, дай я...
Не розхуярте голову.
Пусти мене, я не хочу до стіни перед цей притулятися, бо тут грязно.
Ай.
Дивись, ще ці стоять, ці, блін.
Кабельний канал.
Так, це знову різні двері.
Мотор.
Блять, краще тут нічого не чіпати, коротше.
Десь електрика може бути.
Та.
Підведена, це ж аеродром. Давай кнопку цю нажмемо. Що буде цікаво.
Та там дротів нема. Я би не рекомендував тут нічого нажимати. А то колонка для води. Сумасшедша велика сирість.
Прямо в Це вентиляторна, напевно.
Ну це сталкерський об'єкт, я розумію.
Це вентиляторна, напевно, скоріше за все. Ці компресори, так? Повітря ганяли. Ну, пошли, а що там є? Нічого нема?
На, тут все, двері одні забиті желізні, другі. Бля, тут ще куча дверей. Тут вже майже нічого нема цікавого.
Що там далі щось є?
Та якісь двері там вон. Якісь резистори, транзистори. Давай я проскочу.
Є. Оболонь.
Куча макулатури, купа ящиків, короче.
Макулатур, одиночний комплект зіп.
Дивись.
Ух ти, йоп.
Паяльник, короче.
Дивись, скільки тут цих всяких речей, блін. Капець. Мікрофони. Якісь е, документація, купа плат електронних. А ну, Вася, йди сюди.
А ну вас.
Ти там любиш електрони.
Фонарики.
О.
М?
Ключі.
Ну, покажи.
Ай, Руслан зараз завалиш всіх.
На мене сів.
Нічого собі мікрофон скільки.
Паяло, дивися, паяльник.
Паяльник, блядь.
Паяльник навіть є.
Добрий паяльник.
Ну. Тут, блін, напевно, хтось приходить сюди.
Тут щось приходив робити, ну. Бачиш ці мікрофони.
Мікрофони такі, блін, раритетні вообще.
А там що, от покажи.
Там бумаги.
Ти такий візьми, Вася.
Прийом.
Тут ящик з інструментами от намальовані.
Кльово, слухайте.
Ну. Радіостанція, книжка. Така вона.
Хто дає, народ? Це ти тут, Олег?
Тут взагалі мільйон всякого. Таких речей. А от продукти аварійні. Вон, бачиш, запаковані. Зіпом.
Угу.
Які тут продукти?
Ну вон, бачиш такі.
Що за продукти хіба?
Так.
Хто дав? Хто? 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 Хто?
Ну,
Ну зніміть ті продукти. Так цікаво, чуєш? Тут продукти є якісь.
фонарик нікому той не треба.
Тут кажуть, продукти є.
Це не фонарик, це мікрофон.
Це теж мікрофон а звідки?
Для аварійного типу та. Але може бутерброди просто такі, я не знаю, що.
Де продукти? Де продукти? А ну.
А от, запаковані, бачиш?
Чи ти думаєш, що продукти, я не знаю. Ну.
А видно, вони заплісніли.
Ну і що?
Це аварійні продукти. Ой, Олег, тільки не в очі.
Коли?
Річки вже все посвятив.
Народ, коли виклали?
Зараз запустимо, коротше, літаки почнуть літати.
Такі чк відкриваються з-під землі.
Коротше, я вже цілий мокрий, грязний.
І-і-і.
А там що, ходили?
Там щось є. Можете подивитися.
Якась палатка, дивіться.
Та нічого там нема цікавого.
Я не можу пояснити типу словами, що там.
З дівками. З тієї сторони.
Важко передати словами побачити.
Вогнегасник, до речі, ще є.
Вася має прийти. Вася там надовго?
Ти скільки води в цьому плафоні? Потекло.
О!
Бачиш?
Метрик Інтернет.
Амперметр, чи що це? Але без стрілки. Бо поломано.
Але без стрілки, бо поломаний.
Татко, а, біно... а у бінокль видно?
Ну, розбираємося.
Ну що, пішли?
Або бачите, там вентиляція, так? Охолодження. Охолодження, система охолодження.
А? Та-да.
Ну, світи. Вона не видно. Ну, світи, будь ласка, Олег.
Кутник для палатки дивися гарно.
Резинові рукавички.
Я таки з автоматами на там на виході чекають. Що, ребятки, де я граю? Я там боєм.
Ну тут нема ніяких табличок навіть.
Спальне, спальне помещение.
Фото бумага.
Де ж було спальне помещение?
А тут що, ну? Бризні всі.
Фото бумага написано.
Тут що? Тож я вивалюся звідси.
Ух ти. Ну ну. За пісню. Ну тут ти.
Та, там у всьому тапочки, воно все в вологості, воно все не робоче.
Там не робоче, але цікаво, що це таке.
Мені здається, тут саме цікавіше в цій першій штучці, правда?
Ну, оце.
Угу. Тут плівки.
Ящики класні.
Ну, ящики добротні такі.
А, та- а так чисто, знаєш, чисто для.
Але ти не забереш ці ящики, не закриють.
Е, от і закінчилась наша подорож по аеродрому чи аеропорту покинутому. Дуже було цікаво, дуже класний об'єкт, дуже багато речей. Зараз ми, напевно, їдемо на обід, а потім на щось, на щось нове і щось цікаве. Е, коротше, нас не пустили на наш наступний об'єкт, це якась військова частина, там були хлопці, сказали, що не можна. Так що майте на увазі, не їдьте сюди.
От ми прибули до нового об'єкту. Це спускові ракетні шахти. Наші їх будували, я не знаю, але нам подивимося, що там є цікаво.
Згідно якогось варшавського закриття краї... угоди Варшавського договору, ці пускові шахти такого класу мають бути е, забетоновані. Але у нас, коротше, бетон, вибачте на слові, спиздили, топили.
А ну кинь таке місце, камінчик побачив на того падає.
Камеру треба всередину пхати, бо не буде, знаєш, контраст великий дуже. Типу тут дуже світло, там дуже темно.
Класно.
Звідси е, е, Радянський Союз беріг, беріг свої кордони.
Ось так ця шахта виглядає знизу. Прикольна така темка.
Дивися за це.
Це е, класа «Сандал» ракети. Вони могли розбомбити Нью-Йорк, Вашингтон, будь-яку країну світу.
Йо, так вилітала така дура.
Ми з Юлією були в музеї, ти знаєш, так?
Тут, походу, таких шахти чотири, це вже у нас третій об'єкт такого плану. Дуже цікаво, він, в принципі, гарно зберігся і тут розчищено, можна спокійно зайти, подивитись. Якби без проблем. Печально, що затоплений, на жаль.
А, <laughs> ну це класно. Це вже ну, третій об'єкт, капець.
Вони всі такі оце. Четвертий вже.
Четвертий об'єкт, перший Грабівка.
Четвертий. Так.
Грабівка, Старі Кривотули, е, Стрийська гора в Болехові. І, і це.
А ти там був? Тоді було, як Христі їздив.
Я тоді не їздив, я знаю де це.
Класно. Ось так. Інші одноманітні показувати, напевно, що не будемо.
Та я, я, я розказував вам.
Як ви бачите, ми вже в поїзді, ми вже вертаємося додому, змучені, задоволені поїздкою. З семи об'єктів, які ми мали відвідати, ми не попали на два об'єкти, а саме територія колишньої військової частини, там були дядьки, які нас не пустили, тому що це все охороняється і воно там є діюче. Все прикольно, там ходять мужики з калашами в формі, і не можна туди. І другий об'єкт — це є штаб полку дивізії, стартові позиції дивізії, ще не знаю, що це таке, але там, напевно, що приватні особи це собі забрали, і бігали собачки, і ми вирішили не ризикувати. Так що будьте з нами, дивіться наші випуски, катайтесь з нами. І наразі все, до наступних зустрічей.